Сьогодні купили в Німеччині Тоурана, 12 місяць 2020 року, двохлітровий дізель. Аналогічних машин на продажі на сьогоднішній день в Україні немає і, скоріше за все, що й не буде. Самий повний заряд. Я навіть сумніваюся, що такого ви Passat знайдете на такому заряді. Webasto, преміум музика, один аудіо, всі підігріви, лобове, кермо, сидіння, багажник відкривається з махом ноги, амбієнт підсвітки, бездротова зарядка, безключовий доступ на всі двері, 17 легкосплавні дизайнерські колеса. Є просто все, що можна собі придумати на всіх асистентах. Тим більше це Тоуран. Їх всі хочуть, але їх немає. У нас ще є білий, але він трішки слабший комплектації. Куплений він на офіційному дилері Volkswagen в Німеччині з повною сервісною історією в самій жирній комплектації. Всі деталі в описі під відео.